Чи є різниця між годівлею товарних свиней та свиноматок?
Звісно, є. Товарні свині, в них вид годівлі ділиться на 4 етапи. Це предстарт, коли, так сказати, поросяток починають переводити з молока матері на уже корм. Там дуже важливо, щоб все було по пропорціям, тому що поросятки слабкіші шлунки і, ну, в них було проносів, падіжа, там дуже це потрібно контролювати. Потім іде другий етап, це старт. Це поросятка такі вже підрощі, десь 15 до 32 кг. Вони ще погано сформовані і також дуже важливі. Та всі етапи важливі. Просто на той момент треба легко засвоювані речовини. Потім іде гровер. Це з 32 кг до 60. Дуже важливий етап, там потрібно давати максимально більшу кількість енергії на їхнього розвитку. І з 60 і там до забою, це у нас фініш, там уже більше йде уклон на те, щоб свинка більше масу набирала.